Друзі, всіх вас вітаю. Як завжди, будемо дивитися оракул незламні, потім більш детально на таро, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Поїхали. Покажіть нам загально по енергіях. Місто Дружківка Донецької області з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Дружківка Донецької області з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть нам. В принципі, хто ще не дивився, подивіться розклад на картах ленорман. Окремо зробив для Дружківки, то що кожен, в принципі, тиждень роблю, але ніколи його не виставляв. Тому будьте уважні, передивіться. Руйнація, так, на жаль, є присутні. Більше все ж таки на чоловіків, на наших захисників націлений ворог. Все, що пов'язане з пересуваннями, знову ж таки, під загрозою. Особлива увага, всі, всі наші Яківлівка, Сурова, Райське, Торське, Алексєєва, Дружківка, от всі околиці, все, що навколо міста, прям велика небезпека, саме околиці міста. Будін, будівлі, будинки, цивільне населення, будьте дуже уважні. На жаль, загроза руйнації присутня. Ну, не треба мені писати, що ви це і так знаєте. Хто все знає, то й... тому не треба дивитись ці прогнози. Проходьте далі, шукайте щось інше. Кому треба почути цю інформацію, той її почує. І, можливо, комусь це врятує життя. І, знову ж таки, карти натякають на те, що продовжується евакуація родин з дітьми, тому також без, без, безпека поперед всього. Звісно, що прям взагалі безпечних міст немає на території нашої країни, на жаль, вже і не тільки на території нашої країни, як ми бачимо в новинах, але все ж таки прифронтові міста і інші міста все одно різниця є. Так, давайте більш детально дивитись на таро. Місто Дружківка з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня, основні головні енергії, Будь ласка, п'ятірка пентаклів – це матеріальні збитки, це добробут для населення під загрозою обстрілів, руйнацій. Так, основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Прям ресурси під загрозою. Хочу сам. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Плани та дії ворогів стосовно руху у напрямку міста та висновок на найближчий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть на місто Дружківка Донецької області. Якісь новини. Можливо, щось стосується дітей, стосовно загрози для дітей, якісь нові загрози, інфраструктура під загрозою. До чого в Ленорманах мені показувало, що будуть, ну тут зрозуміло, що ер це зе ве у нас не дають цей, не дають повітряну тривогу на ер це зе ве, але тут більше зараз активація саме дронових атак, будуть нести руйнування, причому неочікувано, коли люди ну прям будуть з'являтися, от прям откуда ни возьмись, буде небезпека. До того ж, постійно, ну майже ніде не буде безпечного місця, от карти про це. Звісно, будуть намагатися збивати, в принципі, більш-менш має бути вдало, якісь, звісно, наслідки від уламків можуть бути. Ну і знову ж тут карти натякають на те, що е, з міста е, евакуація, імператриця – це жінки-діти. Продовжується. Вісімка пентаклів – це щоден, щоденний труд. Продовжується. Ну, якісь регіони, да, які більш, більш безпечніші. Якісь новини, якісь заяви, але тут прям про дітей і дронові атаки, посилення дронових атак. Саме таких дронових атак, на які немає повітряної тривоги. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Дуже важкий емоційний стан по місяцю, прям це коли страшно, моторошно, нерозуміння майбутнього. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Дружківка з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Держустанови під загрозою, ну тут більше все ж таки якісь щось пов'язане з ресурсами і розповсюдження брехливої інформації, і проти місцевої влади так само стосовно ресурсів. Або, в принципі, на постійній основі це йде зараз. Дайте я перепитаю.
З боку ворога будуть розповсюджуватися фейки стосовно ем, якихось ресурсів, стосовно нашої влади. Можливо, через те, що вони будуть робити і намагання зробити неможливість, да, швидких рішень стосовно ресурсів якихось. Ну, це посилення, активізація обстрілів, активізація атак, знову ж таки перерізати шляхи постачання ресурсів. В цьому, але ну, от, нам доведеться якісь обхідні шляхи шукати, дуже емоційний стан створити серед населення, а нам доведеться, нашій владі доведеться шукати якісь інші шляхи, якісь знаходити виходи, шляхи виходу з того становища, яке склалося. Шукати рішення виходу з цього становища. Так, які основні головні цілі ворога? Стосовно обстрілів міста Дружківка з п'ятнадцятого по двадцять перше. Знову ж таки, тут міста скупчення людей можуть бути, злиті цілі, ті, які запроданцями передаються і за гроші, і також, знову ж таки, лицар Пентаклів – це околиці міста. У мене програється це так. От якісь підступні дії. Якісь підступні дії. І все це під впливом пропаганди. Це прямо, ну, люди як зомбаки. Під впливом пропаганди е, нищать їх міста, не дають нормально жити, постійні обстріли, а вони, от, знаєте, це як аб'юз називається. Коли тебе принижують, коли тебе б'ють, вбивають, а ти, тобі це подобається, ти нічого не можеш сказати, ти прямо то на свого оцього маньяка, який на тебе, над тобою здівається, ти прям люблячими очима дивишся. Ну, як зміг, пояснив. В принципі, це таке слово, що, я думаю, всі розуміють, про що я. Так, і плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть нам плани та дії ворога стосовно руху.
Ну, тут більше про обстріли. Тут про неочікувані обстріли, загроза для дітей, постійна загроза з повітря, ем, держустанова під загрозою. Держустанова під загрозою. Буде летіти. Ну, активізація тут, активізація саме обстрілів ем, дружківських, ну, населених пунктів Дружківської громади, тих, які наближені до фронту. От в Ленормані так само карти показали. Ті населені пункти, які найближче до фронту, от, прям активізація обстрілів саме там. Ну, знову ж таки, тут тактика йде вижженої землі, все знищити під нуль, щоб не було можливості втримувати, захищати. Висновок на найближчі сім днів з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Руйнації. Ну, дуже, дуже скрутне становище і прям такий важкий емоційний фон. Я ж кажу, нерозуміння майбутнього. Це коли ти прямо от в тих оковах, да, в тих цепурах і не бачиш майбутнього. Прям майбутнього тобі здається якимось страшним сном. Ти навіть не бачиш якихось, що будуть якісь гарні зміни. Просто, просто нищиться все. На жаль, ну, я ніколи не думав, що, да, що колись буде така стадія, що на Дружківку, на мою рідну, будуть випадати такі карти. Але люди, бережіть себе, особливо родини з дітьми. Треба евакуа... виїжджати в евакуацію. Я розумію, що не у всіх є можливість там десь щось. Але ну, намагаю тиснути, прямо я ж кажу, зробити як, як якусь блокаду, щоб не було можливості взагалі підтримувати свою життєдіяльність, ну, просто жахіття. Звільняють місця просто від життя, від усього, рівняють з землею. Ось і все звільнення. Так, поїхали далі. Краматорськ. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Краматорськ з п'ятнадцятого руйнації. Краматорськ з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Логістика. Логістика, населені пункти Краматорської громади, руйнації.
Віримо і підтримуємо наших янголів-охоронців. І, в принципі, евакуація через те, що небезпечно, дуже небезпечно, багато руйнацій, логістика під загрозою. От, ворог хоче, хоче, да, хоче перемоги, прямо жадібно її бажає, але нічого, окрім того, що руйнувати, руйнувати місця, залякувати він не може. Ну. На полі бою не виходить. Виходить тільки руйнувати місця. Просто, щоб те, про що нам карти постійно показують. Просто, щоб люди виїхали з цих територій. Але ну, якась допомога начебто на підтримку наших захисників має бути. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога, ворога стосовно руху у напрямку міста Краматорськ з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Місто Краматорськ, покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста. Покажіть нам місто Краматорськ Донецької області з п'ятнадцятого по двадцять перше. Колісниця. Загроза з повітря стоїть для цивільного населення, для багатоповерхівок, якісь, знову ж таки, гуманітарні штаби. Можливо, там, де от людям видають допомогу, чомусь мені прийшло як в Яровій, там, де пенсії видавали. От, от щось таке, прям цілеспрямована може бути агресія, цілеспрямований удар. І навіть це, можливо, щось пов'язане з, з дітьми і е, жінки та діти. От щось таке. Рух. Це про що? Будуть намагатися от робити якісь, якийсь, якийсь рух. Лінія бойового зіткнення, будуть проявляти якусь активність, але нічого не вийде, будуть вони в обмеженнях. Будуть вони в обмеженні в своєму русі, але якусь активність, я так розумію, що все ж таки це по Краматорському напрямку, вони будуть намагатися проявляти. І знову ж таки під загрозою логістичні шляхи, все, що пов'язане з пересуваннями під загрозою.
Мости, залізниця, автовокзали, оце все під загрозою. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення від ворожих обстрілів. Покажи. Покажи. Ну, в принципі, на постійній основі, як було, так воно і лишається. Ем, якісь виробництва можуть бути під загрозою, якісь, ну, там, там, де люди працюють, якісь робочі місця. Щось може бути пов'язане з газ, вода, з рідинами. До речі, сьогодні були А З С, от такого плану може бути. А З С, обстріли під загрозою. Світло, вода, інтернет, все, що з цим пов'язано, важливі ресурси, заводи, якісь великі підприємства і знову ж таки жінки, діти, проблема з водою або зробити якийсь важкий емоційний фон, щоб було багато жертв. Таке. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, місто Краматорськ, якісь виробництва, якісь підприємства, по королю Пентаклів щось дорогоцінне. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у місті Краматорськ, якісь приховані місця, про які нам не скажуть. По місту Краматорськ з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Дуже вели... так само, як по Дружківці, показує дуже велико по місту, дуже багато активність, дронова активність, загрози від дронів. І, на жаль, це будуть приносити нам втрати. Втрати, розчарування, втому від ситуації, взагалі підбурення народу, незадоволення народу. Тут, прям, знаєте, по сімці кубків у людей буде такий стан, коли ти йдеш, і знаєте, що тобі вже будуть маритися оті звуки дронів, що начебто вони, воно жужжить, ну, усюди, і, і прям їх нема, а тобі будуть здаватися, що вони прямо усюди літають. От, от такий буде стан. Коротше, будуть намагатися на емоційний стан впливати так само. Так, плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста Краматорськ з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Покажіть нам плани та дії ворога стосовно руху у напрямку міста Краматорськ.
Ну, от прям вони дуже хочуть. Прям це їх е, таке велике бажання е, взяти під контроль міста. Ну, поки що, поки що, да, вони, е, можливо, будуть намагатися знайти зв'язки з кимось із влади міста. Ну, хто, хто дотичний, да, до керуючих органів, керуючих структур. Ну, але нема, у них немає потенціалу, їм дуже важко рухатись із ресурсами проблеми, і постачанням ресурсів проблеми, бо на полі бою вони несуть поразку, всі їх, їх активні дії е, притискають дуже великі втрати. Дуже страшно, не все виходить так, як хотілося б. Тут прям дан наказ взяти місто під контроль. Але ну, поки що це на рівні, на рівні наказів. Ніяких активних дій наразі прямо таке, щоб там щось у них виходило, карти не показують. Висновок. Тут, можливо, ще навіть будуть знову починати тиск по типу давайте домовлятися, дайте нам якийсь папер, давайте домовимось, ну, про те, що віддайте нам увесь Донбас. Ще карти можуть і про це казати. Так, місто Краматорськ, висновок на найближчий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. До речі, сьогодні у нас тринадцяте вересня. Тепер буду, не знаю, чому раніше не казав, мені не важко, коли я знімаю відео, казати дату. Просто не завжди пам'ятаю, яка сьогодні дата. тринадцяте вересня сьогодні. Тепер буду наголошувати в кожн-, в ко-, у кожному відео, коли знімаю. В принципі, я завжди знімаю субота або неділя. І майже практично відразу виставляю. Ну, там, там, сьогодні зняв розклади, там, сьогодні, завтра, післязавтра максимум вони виходять. Ну, в принципі, хто слідкує за каналом, той в курсі. Паж Пентаклів. Знову ж таки, ем, руйнація, обстріли, критична інфраструктура, от знову ж таки, якісь обмеження, щоб були по дияволу. На постійній основі обстріл, на постійній основі це виробництво і якісь ресурсні об'єкти, все, що нас підсилює від партнерів, світло, ну, все, що може давати нам змогу протистояти ворогу, все це під загрозою. Ну і для цивільного населення обмеження, це стосовно критичної інфраструктури, світла, вода, інтернет, зв'язок, все в цьому дусі. Тому ось так.
Так, в принципі, я думаю, досить. Знову поділю відео. Костянтинівка, Слов'янськ будуть окремим відео пізніше. Слідкуйте за виходом відео на каналі. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.